першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Україна. Центральний комітет Комуністичної партії виводить на першотравневі демонстрації сотні тисяч людей, зокрема дітей. Починається дощ. Разом з водою на голови людей падає радіоактивний цезій, стронцій і плутоній. Їх ніхто не попередив про небезпеку. Напередодні про аварію на Чорнобильській АЕС були лише невеликі повідомлення, як про незначний інцидент. Чорнобильська атомна електростанція збудована у сімдесятих роках двадцятого століття відповідно до директив двадцять четвертого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу. Побудована вона всього за сто десять кілометрів від Києва з порушеннями технологій. Повинна була втілити у життя комуністичне гасло «Мирний атом у кожний дім». І виконала це завдання буквально. Мирний атом як побічний продукт атому військового в С С С Р почали розвивати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, запустивши першу АЕС потужністю всього п'ять мегаватт. Далі атомні станції почали рости по всій країні рад як гриби, з властивим тій країні розмахом і зневагою до безпеки. Майже всі АЕС оснащувалися реакторами ер ве пе ка тисяча. Розробник цієї установки вважав її наднадійною і пропонував встановити на Червоній площі у Москві. До нього, на жаль, не прислухалися. Не прислухалися й до інспектора Держатомнагляду С С С Р, який після інспекції на Курську АЕС волав, що реактори типу ер ве пе ка тисяча небезпечні. Саме такий реактор був встановлений і в Чорнобилі.
Компартія і уряд С Р С Р ухвалили рішення щодо масового будівництва АЕС, а саму атомну енергетику визнали однією з пріоритетних галузей промисловості. На об'єктах атомної енергетики було поліпшене постачання товарами, підвищена зарплата, інші пільги, що було досить важливо в країні з абсолютним дефіцитом. Тому на АЕС усіма правдами і неправдами влаштовувалися люди, далекі від мирного атома. Анатолій Грицак, «Ланцюгова реакція. Дзеркало тижня».
Популярності набуває нова спеціальність – атомні електростанції і установки. Таку відкривають, наприклад, в Одеському інституті борошномельної і хлібопекарської промисловості, а згодом переносять у холодильний інститут. Такий от одеський гумор. АЕС в С С С Р мали проблеми не лише з кадрами, а й з управлінням. Спочатку їх будівництвом і експлуатацією займалися в Мінсередмаші. Під цією складною абревіатурою ховалося Міністерство середнього машинобудування, основним завданням якого було виробництво ядерної зброї. Потім настала черга оптимізації, і експлуатацію АЕС передали до Міненерго, залишивши Мінсередмашу усі секретні атомні технології. Така двоїстість одразу дала свої негативні результати. Наприклад, на керівні посади атомних електростанцій почали призначати вчорашніх працівників теплових електростанцій, яких мінсередмашівці зневажали, називаючи паровозниками. Як